Освіту Лесі довелося отримувати вдома. Вона самостійно вивчила 9 європейських мов, стала справжнім спеціалістом географії Сходу та східної культури, історії мистецтва та релігії, але головне, їй вдалося увібрати мовне багатство українських земель Волині, Карпат, Галіції, Поділля та Буковини, які і вилились у її вірші. Михайло Павлик, український письменник і суспільний діяч, згадував про одну із зустрічей з поетесою у Львові в 1891 році.
Леся просто приголомшила мене своєю освіченістю і тонким розумом. Я думав, що вона живе лише поезією, але це далеко не так. Для свого віку це геніальна жінка. Ми говорили з нею дуже довго, і в кожнім її слові я бачив розум і глибоке розуміння поезії, науки і життя.